Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас перший день завозу, ціна за кілограм 399 гривень. І першим буду приміряти ось такий светр в кольорі бордо, винному кольорі. Взяла саме до примірочної через цей колір, адже він цієї осені актуальний. А от склад тканини мені тут абсолютно не подобається, адже це 100% акрил, я акрил не люблю і собі не купляю. Але знаю, що багато хто акрил носить, сприймає, тому, в принципі, його можна розглядати як якусь таку от сезонну річ. Відносив, змінив на інший. Я особисто не люблю акрилові светра тільки через те, що вони абсолютно не гріють і дуже швидко зношуються. А ще бувають такі от дуже неприємні на дотик і електризуються. Далі буду приміряти светрик від Ted Baker, але він мені от взагалі не асоціюється з цим брендом, все-таки у нього більш такі бувають витончені класичні речі, а цей светр в такому дуже кежуальному спортивному стилі, ще й колір тут такий от хакі. За складом він хороший, майже повністю складається з бавовни, є на бірці ось така от цитата, характерна для цього бренду, вона у всіх оригінальних, власне, речах від Ted Baker має бути. Светр хоч і брендовий, Ted Baker, в принципі, дорога, якісна річ, але от мені не дуже подобається цей крій фасон, хоча я люблю кежуальні речі, розслаблені, але ось цей зовсім не мій варіант, і якийсь він виглядає надто похмурим, цей колір. Далі буду приміряти кофту, блузу від F&F, розмір 36, вона йде, щоправда, така от широка, спереду великий такий волан, рюша, і склад у неї хороший, вона у нас майже повністю з віскози, а саме віскози тут 78%, решта 22% район. Віскоза приємна, тканина дуже така от ніжна, нагадує шовкову. Блуза така дуже повітряна, дихаюча, і стан у неї супер. Жодного дефекту я на ній не помітила і буде підходити як до якихось класичних штанів, так і до джинсів. Собі її не купила, оскільки в мене дуже багато в гардеробі саме чорних речей, а тепер трішечки шкодую, адже вона справді класна і заважила б взагалі недорого. І тільки гляньте, яка трапилась мені шикарна блуза. Написано, що вона виготовлена в Італії, бренд Вірона, якщо я правильно читаю, і вона дуже схожа на вінтажну річ. Гляньте, як вона красиво пошита. На жаль, бірки зі складом тканини тут немає. Не знаю, це поліестер чи, можливо, це віскоза. Мені все-таки нагадує, це поліестер. Але навіть якщо це і синтетика, блуза заслуговує увагу, адже вона дуже красива, делікатна, з таким от красивим декором попереду. Вона йде вкорочена, внизу на резинці. Взагалі дуже витончена, шикарна, мені подобається. Якщо б я любила такі речі, часто їх носила, то, напевно, б собі її придбала. А так, блузи я не так часто купляю, тому нехай вона все-таки залишиться тут в магазині і дістанеться тому, хто справді буде її часто носити і любити.
А далі я буду приміряти ось таку накидку-сітку. Вона мені дуже нагадує, знаєте, як такі бувають скатертини такої от в'язки ажурної. А це у нас, в принципі, навіть не ручна робота, це фірма Next. Розмір був вказаний 42-й. І склад тканини тут чудовий, на 100% вона з бавовни повністю натуральна. Накидка в ідеальному стані, без жодного дефекту, взагалі новесенька. Йде такою розлітайкою, вверху лише має зав'язки, зав'язується, а так донизу вільно спадає, рукавчики теж донизу більш такі от вільні, розширені. Взагалі це така річ, напевно, на любителя, не кожен буде носити таку от накидку, але хто любить такі речі, я думаю, її справді оцінить. Знахідка хороша. А я вам нагадую, що це перший день обнова, ціна за кілограм сьогодні 399 гривень. І далі буду приміряти штани в чорному кольорі від Pull&Bear. Вони вверху йдуть з таким от манжетом білим, з таким як поясом, такий от ефект, ніби з-під низу щось виглядає. І такі штани, напевно, були дуже трендові, їх дуже багато було в мас-маркетах позаминулого і навіть минулого року. Зараз теж можна на них натрапити, але все-таки їх все менше і менше. За складом тут у нас поєднання поліестру і віскози, синтетика переважає. Ну, це такі класичні чорні штани, єдине, що їх відрізняє, це ось ця така біла вставка наверху. Стан у них дуже хороший, по розміру мені також підійшли, але наразі у мене немає потреби в чорних штанах, у мене є декілька дуже схожих, тому ці собі не купляла, але справді вони класні. Хто не любить ось такі от так вставки вверху, можна чимось закривати або навіть її завертати всередину. Наступному буду приміряти ось такі вкорочені штани, вони широкі, на високій посадці, це у нас Zara, розмір L, щоправда, вони у нас повністю синтетичні, 100% поліестер, але справді дуже цікаві і дизайном, і за своєю тканиною, адже вони йдуть повністю розшиті в такі от квіти. І мені дуже подобається, до речі, як вони от з цією блузою разом виглядають, вийшов такий от класний лук. Але для мене він занадто чи то святковий, чи то такий от класичний, я не люблю в такому стилі ходити. А загалом, хто любить такі от екстравагантні, особливі цікаві речі, мені здається, теж класна знахідка. Як вам, пишіть в коментарях, носили б такі штани чи ні. І ось така мені ще трапилася цікава блуза на бретельках, вона з прошви, з таким от візерунком, білосніжна. Це у нас New Look, 38 розмір вказаний. Оскільки вона на вигляд така дуже маленька, компактна, зовсім не тянеться, тому просто вам ось так показую в руках. Блуза в ідеальному стані, взагалі як новенька, ціле літо собі таку шукала, але, бачите, знайшла лише вже в кінці осені. І ось таке трапилось мені ще білосніжне плаття, воно широке, оверсайз, в якомусь такому навіть грецькому стилі. За складом доволі хороше, тут 55% бавовни котон, 45% поліестер.
Плаття йде на підкладці і, на жаль, вона повністю синтетична, 100% поліестер. Але це великий плюс, оскільки плаття не буде просвічуватись, а біла тканина, як ви знаєте, дуже часто світиться.
На мене платтячко не підійшло, оскільки розмір був вказаний XL і воно надто широке, хоча, в принципі, деколи XL чудово лягають і такий ефект оверсайзу створюють. Ну, але це не та модель, не той фасон, і тут дуже видно, що це не мій розмір. Хоча само по собі платтячко дуже цікаве, в ідеально новому стані, взагалі як новесеньке. Переходимо до наступної знахідки. Це ще одне плаття в ніжному такому блакитному кольорі з білими квітами. Плаття середньої довжини защіпається на гудзики і тут чудовий склад 100% віскоза. Підкладки немає, сама по собі тканина доволі щільна, воно в принципі не просвічується. Але знову ж таки, на жаль, воно мені не підійшло по розміру, попереду воно якось дуже дивно звисає, ніби бракує ще одного гудзика. Хоча само по собі мені подобається, особливо тут поєднання цих таких от кольорів, якогось такого блакитно-фіолетового з білим. Воно йде таке, як на запах, вверху, внизу і, до речі, з кросівками, з білими кедами чудово виглядає. Як вам, пишіть в коментарях, я б в такому ходила. З одягу це була моя остання знахідка, а ми з вами переходимо до сумок. Сумки будуть також з вагового відділу.
Ось така мені сумка сподобалась, структурована вона з комбінованої кольорової екошкіри. Сумка без дефектів, без потертостей, без царапинок, взагалі ідеальний стан. Але, як на мене, тут трішки забагато золотої фурнітури, я люблю більш спокійніші речі. Тут у нас дуже багато текстильних сумок, ось така була, покрита таким лакованим покриттям, не промокаюча, водостійка. Ось цей бренд, напевно, вам усім відомий. І тільки гляньте, яку сумку знайшла, це Ted Baker. Щоправда, у неї понищені ручки, ось тут такі затерті вверху, а загалом сумка, форма просто чудова. Тут такий мінімалістичний напис, де вказаний бренд, вона зачіпається на замочок, містка, одне просторе відділення. Давайте вам ще покажу її зсередини, розглянемо разом бірочку і, власне, як я і підозрювала, це оригінал. Тут у нас є цитата від Ted Baker і це у нас натуральна шкіра, це не замінник. Дуже мені сподобалась ця сумка за формою і, звісно, за тим, що це вона у нас натуральної шкіри, і шкіра така, що буде дуже класно носитися. Її ціна 204 гривні. Якщо б не дефект з ручками, я б собі її точно купила. І ось ця цікава сумка з такими от кишеньками попереду, вставки по боках замші, це у нас натуральна шкіра, така от зерниста, добротна. Ось така тут світла підкладка з такими як мушлями, трішки замазана, але в принципі можна почистити. Така от середнього розміру класна сумка. А це сумка у вигляді валізи. Вона така дуже тверда, структурована, справді як невеличка валізка, ще й з таким дуже акцентним принтом, принтом леопарда, зараз актуальним, до речі. Ну, але ця сумка така от для екстравагантних людей, як на мене. Це у нас сумка, я думаю, більш літня, морська, в таку от смужку, але вона, на жаль, понищена.
А тут у нас така от невеличка сумочка в чорному кольорі на довгій руці, така як сумка кросбоді, в хорошому стані, але це замінник екошкіра. Цікавої вона форма, але, як на мене, забагато тут знову ж таки золотої фурнітури. І переходимо до взуття. Сподобалися мені ось такі конверси, дуже акцентні на грубій підошві. Вони в цікавий леопардовий актуальний принт, стан у них хороший, треба їх, щоправда, добре відмити, добре відчистити. Але загалом, в принципі, стан нормальний. І поруч тут ось такі босоніжки, супер зручні, на ліпучках, в такому спортивному стилі, підійдуть на будь-яку ногу на такій невеличкій танкетці. Усе взуття також показую вам вагове, ціна за кілограм сьогодні 399 гривень. Ось такі ще високі були кеди від Guess. Як ви бачите, стан у них хороший, вони, звичайно, ношені, так, підошва замазана, але потертостей, царапинок я на них не помітила. Теж їх просто помити і можна носити. Кеди з еко-шкіри, але якщо я не помиляюся, Guess не робить з натуральної шкіри ні взуття, ні сумок. Ось такі ще сподобалися шльопанці, блискучі, золоті, в стилі Hermes, 39 розмір, в дуже хорошому стані. І такого літнього взуття зараз в секонд-хенді можна знайти дуже багато, от саме в ідеальному стані. Ось такі ще білі шльопанці, також абсолютно новесенькі, трішки по підошві видно, що ношені, але так, стан ідеальний. Таким от декором у вигляді ланцюга золотого. Тут у нас ось такі босоніжки класичні в чорному кольорі, з закритими гострими носиками на підборах від Next. І ось такі ще були шльопанці з декором ланцюгом, дуже схожі на ті, що я вам показувала перед тим, тільки були так в білому кольорі, а ці в такому темному бежевому. Теж в ідеальному новому стані вони. Червоні балетки теж були в ідеальному стані, новесенькі. І ось такі цікаві туфельки на підборах в гусину лапку, теж стан хороший. Тут у нас спортивне взуття, ось це білі такі от кеди, Made in Italy, 39 розмір, якщо не помиляюся, з натуральної шкіри. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, якщо ви досі не підписані. Не забувайте писати коментарі, що вам сподобалося, що, можливо, не сподобалося, і до нових зустрічей!